Вітаю на YouTube каналі Vitals! З вами знову Роман, і в мене є дещо корисне для всіх, хто шукає надійний та високоефективний інструмент для зачищення та шліфування різноманітних поверхонь. Стрічкова плоскошліфувальна машина Vitals master Ls 7690 GN – це новинка в асортименті шліфувального інструменту нашого бренду. Відмінною конструктивною особливістю цієї моделі є відкидний захисний кожух, який зменшує так звану мертву зону під час роботи в безпосередній близькості від стінок і бортиків. Завдяки цьому суттєво зростає якість шліфування. Іншою конкурентною перевагою цього інструменту є надійний електродвигун потужністю 900 Вт. Такий показник дає змогу використовувати порівняно низькі швидкості руху стрічки від 120 до 400 метрів на хвилину та грубозернистий абразивний папір. Дане поєднання вкрай ефективне під час зачищення плоских поверхонь від старої фарби, корозії та забруднень, що в'їдаються, а також обробляти поверхні з пластмаси, які можуть плавитись за високих обертів стрічки. До того ж, електродвигун має поперекове розташування осі обертання ротора, який з'єднаний із ведучим роликом пасовою передачею. Це спрощує обслуговування і підвищує надійність конструкції. При збірці інструменту використовуються високоякісні підшипники торговельної марки C&U. І наостанок скажу пару слів про зручність для оператора. Корпус стрічкової шліфмашини виготовлений із високоякісного ударостійкого пластику, що захистить під час необережного падіння інструменту. Ергономічне переднє руків'я з м'якою накладкою дає змогу працювати довше та комфортніше. Прогумований 3-метровий кабель дозволить легко переміщувати інструмент без підключення додаткових подовжувачів. Гарантійний термін на шліфувальну машину Vitals master Ls 7690 GN становить 36 місяців. Дякую за увагу! Детальніше про технічні характеристики, а також вартість та як придбати модель з огляду дізнавайтесь за посиланням під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. На все добре!